Понад 9 тисяч киян вже підписали петицію про демонтаж фасаду театру на Подолі, який звели на Андріївському узвозі. Люди вимагають, щоб вулиці повернули історичний вигляд. Обговорення новобудови в соціальних мережах не припиняється більше місяця. А сьогодні кияни прийшли під стіни міської адміністрації, аби зупинити будівництво.
Нова будівля театру на Подолі не залишає байдужим жодного перехожого. Частіше за все на адресу новобудови лунає «Жах, крематорій, чорнобильський саркофаг».
Для киевлян, для киевляночек. Мы ужас. Жалко только одних артистов, которые тоже просят, говорят, не бойкотируйте.
Ожидала увидеть что-то такое вот в духе старого Андреевского. Красивые такие, уютные какие-то башенки, может, домики, не знаю. В итоге вот такое странное нечто.
Наприкінці листопада активісти зареєстрували електронну петицію до Київради про демонтаж споруди. Сьогодні ж прийшли до стін міськради з вимогою припинити будівництво.
Вроде бы Кличко подписал вчера указ о начале общественных слушаний, да, но строительство продолжается, и внутри театр продолжает строиться. То есть, ну вы говорите, говорите, а мы пока построим. В этом виде оно не может быть. Если его нельзя изменить, его необходимо снести.
Вот этот крематорий – это последняя точка. Я считаю, что все, что незаконно построено, надо безжалостно разрушать.
Є порушники пам'яткоохоронного законодавства через те, що порушено видове розкриття гори Киселівка, вона ж Замкова гора. Є порушення закону про дотримання авторських прав через те, що порушено первинний авторський затверджений проєкт. Він докорінно змінений, і про це говорили автори проєкту у спілці архітекторів.
Активісти запевняють, що будуть проводити акції протесту, доки будівля театру на Подолі залишатиметься у нинішньому вигляді. Наталія Білогурова, Олег Татарінов, телеканал «Київ».